І всім привіт! Ви на каналі Vika Smail. Сьогодні я давно не знімала відео, тому я вирішила зняти відео про мої чехли. Ну, точно я не можу всі тут свої чехли показати, тому що я один загубила, це Victoria's Secret. Я, що я знайду, то я вам покажу, що буду знімати відео поповнення чехлів. Також в мене зараз чотири чехла, а ще хочу купити собі е, ще два. Так, і ми починаємо. Е, перший чехол це Victoria's Secret, другий в мене йде такий, я з ним ходила, він такий захисний, тут прово-, отак проводиш, і воно, ну, відповідає. Е, тут віконечко є, але воно закрите. Кнопочка, такий він всередині чорний, ставиться він отак, можна дивитися. Ну, він не сильно ставиться, він просто може тримати. Отак, бачите, на магніті. Отакий чехол, саме перший червоний. Другий чехол, і сьогодні я ще собі заказала новий. Такий, це мені приніс Миколай. Він отакий з як бабочками, чи як ще сказати, і він мене вже ну, встиг тріснути, ну, тому що це дуже тоненька пластмаса. Я акуратно поставлю. Бо це тоненька просто пластмаса і воно трісне. Тут ще є кристалики. І ще є знак iPhone, Apple. І тут ще пише iPhone. Так пише. І ззаді чорна сторона по боках все прозрачне. І також, що відліпиться іменно біля цього кристалики, в мене ще не відліпилося. Що я обережно ставлюся і йдуть в пакетику е, такі кристалики. Дивно, чехол я не знайшла, такі маленькі кристалики знайшла. Вони були вони в шуфляді і отак в чехлі. Так. І самий новий чехол, який я сьогодні тільки но придбала, і йде от лисичка. Він прозрачний, дуже класний, він п'ятдесят гривень. Це беушний, потім, ну, його, ну, не знаю, ви носили, але він такий трохи жовтенький, він такий має бути. Ну, я думаю, просто купляли і знижили ціну. Може, трохи походили і мені сподобалось. Ну, він виглядає зовсім новий, не, не, не як беушний. Оце два, кстати, а це не беушний. Ну, я не знаю, чи це беушний, але отакий він класний. Зараз давайте знімемо.
От пінопласт, ну як сказати. І от і таке біле тут, а, а такий малюнок е, ззаді лисичка, яка йде, і ззаді в неї продовжується тіло. І він, бачите, резиною мнеться, але я боюся, ну, малюнок може спортитися. А ще я закажу собі ем енд емс і ще або міньйона, або ще щось. Ну, чекайте на моєму каналі відео про мої чехли. А з вами була Vika Smail і всім па-па!